Завтра хрещення Русі, Київської Русі. Ви знаєте, ми так... Це Пасха для нас. Це для нас Пасха. Тому що ми стали дітьми Божими. Сьогодні заборонили нам, забороняють нам ходити хресними ходами. Но ми бачимо, всі можуть збиратися, ті протести, які тепер йдуть, їм ніхто не забороняє. А нам зібратися, піти чи до Калинівського чуда, чи до Долину Хрестів, чи до Почаєва, чи різні є місцеві хресні ходи. Всі кажуть, не можна. Ви наводчики, що ви збираєтеся, може пострадати. Але ми відповідаємо за своє життя. Ми відповідаємо за своє життя. І ми знаємо, куди ми йдемо і чого ми йдемо. Заради чого ми йдемо. Тому що ще в Біблії написано хресні ходи, які мали благодать. Стіни падали єрихонські, коли йшов хресний хід. Самі по собі від хресного ходу і звуку труб стіни впали. Що яку це має силу, яку це має благодать. І тому люди, які темряві, вони нам забороняють, тому що ми об'єднуємося кругом Христа і получаємо від Бога цю силу і благодать. Але нехай Господь врозумить всіх тих, як я вже казав, хто гонить, а нам допоможе Боже устояти сьогодні, не соблазнитися і завжди залишатися дітьми Божими. Київський князь Володимир, він, йому Бог відкрив для того, вибрав його для хрещення всього народу. Ми тут з дітьми, з онуками тримаємо нехрещеними. Ой, недавно приїхали, я там шість років мене хрестили, в того тридцять, в того сімнадцять. Питається, ну всі хрещені, чому ви так не хрещите дітей, чому ви так їх довго тримаєте в своїх домівках? Та перше для дитини це похрестити. А князь був вибраний для всього народу похрестити і зробити нас дітьми Божими. Сьогодні багато істориків, які нам кажуть, та ні, та то він так, то він такий. Він вибраний Богом, браті і сестри. І ми повинні почитати цей день і старатися побути на службі, помолитися і подякувати Богу, що ми є дітьми Божими. Храни вас всіх Господь. Спасибо.